Таке враження, що десь там в керівництві країни серед перших осіб немає людини, от немає людини, яка може отак подивитися на всі ресурси і сказати: о, блін, ми з такими ресурсами можемо розгромити російську армію, ми можемо зупинити ворога, ми можемо там, ну, тобто є 1000 кілометрів лінія фронту. А, ну давайте поділимо там на кілометр, скільки на один кілометр потрібно дронів? А, воно у вас стільки дронів, скільки потрібно антидронових систем, мінометів? А, ну давай порахуємо. Порахували, так, ну давайте, о, так, порахували, на все нам потрібно 3 трильйони, допустимо. Ну, припустимо, на рік 3 трильйони, щоб закрити всю лінію фронту. Добре, все, виділяємо 3 трильйони на зброю, на сили оборони. Тобто, ну ми знаємо, що 6 трильйонів нам є в наших руках. От в наших руках 6 трильйонів. І ми одразу 3 трильйони виділяємо туди. Все. 1 трильйон може ще на якісь там сили спеціальних операцій, все. Залишається 2 трильйони, значить 1 трильйон на соціалку, 1 трильйон на все державне управління. Ну я б так робив. Якщо є мета зупинити ворога. Тобто все, потрібно все для перемоги.